Скільки ж коштує купити квартиру на Печерську? Найдешевше це старі панельні або цегляні будинки 70-х та 90-х років. Це однокімнатні від 32 до 37 квадратних метрів від 60 тисяч доларів. Локація Лесі Українки, Кіквідзе, недалеко від метро. Це житловий ремонт або косметичний. Середній сегмент. ЖК «Французький квартал 2», Альтер-Его, Централ Парк, Бусов Хіл. Однокімнатні від 130 тисяч доларів, двокімнатні від 170 тисяч доларів. Плюси: комфортне життя в центрі з усім потрібним поруч, гарна шумоізоляція, класні тераси. Загалом це чудова інвестиція. Преміум. Таріан Тавер, Джек Хаус, Трініті. Ціни від 250 тисяч доларів однокімнатні з ремонтом. І дизайнерські від 84 квадратів від 400 тисяч доларів. Це топовий рівень, шикарні види, класний сервіс, це статус забудовника. Від чого залежить ціна? Поверх, вид з вікон, стан ремонту, ексклюзивність та репутація ЖК. Хочеш квартиру в Печерському районі за вигідною ціною? Звертайся до LaVida, і ми знайдемо для тебе найкращий варіант.